З Іваном Лозовим, це юрист-міжнародник, він з нами на зв'язку. Пане Іване, вас вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, на вашу думку, все ж таки, Епштейн – це, скажімо так, американський багатій з певними сексуальними, бачите, нахилами, і який вирішив створити, так би мовити, своє підпільне казино з блекджеком і далі. А чи все ж таки це проект спецслужб, зокрема російських, задля того, щоб шантажувати сильних світу цього?
Ну, навряд чи Епштейн був проектом російських спецслужб, тому що сам Епштейн, його партнерка у доволі таких страшних кримінальних злочинах Джилейн Максвелл, вони діяли ще довго до того, коли в них почалися якісь контакти з Росією. Вони самі йшли на те, що вони виробляли, це торгівля людьми, там грумінг молодих дівчат і так далі. Тому навряд чи, так би мовити, їх спонукали чи ініціювали їхню діяльність з Росії. Але з іншого боку, з часом, як Епштейн став більш багатим і набагато більш впливовим, в нього було дуже широке коло контактів серед політиків, інвесторів, бізнесменів Заходу, не тільки Америки. Тоді, безумовно, ФСБ втрутилися, і вони налагодили хороші зв'язки із Епштейном, зокрема, такий Сергій Беляков, який є ФСБшником, працював в інвестиційному фонді Кирила Дмитрієва, був доволі близький до Епштейна і регулярно з ним контактував по різних питаннях. Тому там слід і роль ФСБ абсолютно доведена. І не дивно, що російська медіа ігнорує цей простий і вже доведений у документах Епштейну факт.
Добре, а як взагалі тоді, якщо вже доведена співпраця з ФСБ і от такі, ну скажімо, проекти, так, прожекти там відбувалися, а Сполучені Штати не мають своїх спецслужб, Сполучені Штати не мають ЦРУ, ФБР, Агентство національної безпеки, їх там щось біля 17 в цілому спецслужб в Сполучених Штатах. Я не вірю, що ніхто в Сполучених Штатах не міг зрозуміти, що і не знав, що Епштейн, наприклад, ну, співпрацює з ФСБ і діє там під певним прикриттям або діє з метою шантажу політиків, бізнесменів і всього решта.
Ну, метою шантажу було би з боку ФСБ, не обов'язково з боку Епштейна, який був зацікавлений заробляти гроші там і мати різні контакти і багато чого чим займатися, і в тому числі кримінальними злочинами, в яких він був не тільки звинувачений, але фактично його засудили ще до його смерті у американській в'язниці. Безумовно, американські спецслужби стежили за ним досить ретельно, і вся ця інформація, яка вилита, це 3,5 мільйонів поки що документів, можуть бути ще більше, які стосуються Епстіна, його кореспонденції, листування і так далі. Вони все це знали, але точна роль, чого добилася чи хотіла добитися Росія і їхні спецслужби через Епстіна, ще невідомо. Шантаж, безумовно, це їхня стандартна практика, і тому вони налагоджували контакти з Епстіном, тому він був доволі серйозно зацікавлений в Росії. Він багато разів намагався добитися того, щоб зустрітися з Путіним, що не вдалося. І взагалі-то не дарма, що Польща, як оголосив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, розпочинає офіційне розслідування зв'язків Епстіна із російськими спецслужбами. Американці розслідуються також, я впевнений, глибше, ніж раніше вони були в курсі, але вони про це просто не розголошують.
Добре. Якщо припустити, що це дійсно, ну, скажімо так, не проект ФСБ, що це дійсно, ну, скажімо так, був дійсно такий собі фінансист, заробляв гроші, організовував певні події, назвемо це так, вечірки, на запит, наприклад, не кажу, що сам зі своєї ініціативи, а на запит клієнтів цих вечірок організовував їм так званий чоловічий відпочинок. Ну, не знаю, як це правильно назвати. Ну, власне, організовував дівчат. Що тут вже приховувати, і так все зрозуміло. Зрештою, і плюс там були різноманітні політики, причому політики, які зараз займають дуже серйозні місця, відомі бізнесмени. Знову ж таки, якщо ці вечірки були закриті і там відбувалося щось протизаконне, невже ці політики, бізнесмени, юристи і взагалі, так би мовити, сильні світу цього не могли здогадатися, що все настільки закрито, що це точно, ну, десь не оприлюдниться і потім доведеться відмиватися, так би мовити?
Я висловив свою думку, що Епштейн не починав як проект ФСБ, але те, що він пізніше став причетним до ФСБ, як я сказав, це вже доведено багатьма фактами, які виплили в цих файлах. Щодо участі західних, особливо американських політиків, дуже багатих бізнесменів, серед яких фігурує, наприклад, той же Білл Гейтс, який заснував Microsoft, на операційній системі Windows, на якій ми майже всі працюємо, їх затягнув весь цей процес. Це такий, я би сказав, темний світ, закритий від публіки. Там принц Ендрю Англії вже отримав пониження у статусі і позбавився своїх королівських титулів через його участь у різних паті цих вечірок і фактично підготовки дівчат для чоловіків, чим займався Епштейн. Тобто вже голови летять. Дружина Білл Гейтса, до речі, Мелинда, колишня дружина, сказала, що публічно, що Білл Гейтсу є за що відповідати відносно його участі в цих різних заходах, яких організовував Епштейн. Проблема в тому, і з того, що мені видно від цих файлів, фото, які виплили, це те, що це такий ще раз закритий закулісний світ великих, потужних і багатих навіть західного світу американського. І їх запрошує, наприклад, чи Гейтса, чи там Клінтона, який був також на цих вечірках, чи Трампа. Епштейн, який дуже багатий, має власний острів, дуже добре прив'язаний, пов'язаний з різними впливовими відомими людьми, які його рекомендують. Чому відмовляти? Люди приходять, щось там відбувається, вони, можливо, бачать, починають бачити використання наркотиків там, і, можливо, не відразу. Я не виправдовую, я просто пояснюю середовище, це мільйо, в якому це все відбувається. І не відразу спадає на думку, що треба тікати, бо колись в Америці зміниться влада і буде виплесено на публіку мільйони цих документів, які покажуть, хто такий Епштейн, що він насправді страшний монстр і так далі. Люди затягуються, і доказом є те, хто затягнувся весь цей процес. Принц Ендрю, Трамп, той же Білл Гейтс, Ілон Маск згадується, один такий дуже відомий політолог і науковець, лінгвіст з Америки також, Ноам Чомський, з яким Епштейн радився. Тобто це все такий інший світ, якого ми переважно не бачимо, і туди втягнутися і відразу зрозуміти, що відбувається, навіть для тих людей, які беруть участь, доволі важко. Але я впевнений, що вони всі зараз дуже про це жаліють.
Пане Іване, наостанок питання. Бачите, брат Епштейна опублікував пост зі звинуваченнями діючого президента Дональда Трампа про те, що Трамп причетний до вбивства, хоча це ще не доведено, що це вбивство. Є певні докази, але до кінця не доведено, що це вбивство Епштейна в тюрмі. І каже, що таким чином Трамп хоче приховати подальше опублікування файлів Епштейна, де буде підтверджено і його безпосередню участь у цих всіх вечірках, і причетність до кримінальних злочинів, і сексуальних теж. Вірите в таке?
Я не думаю, навряд чи. По-перше, такі речі, секрети в Америці дуже важко приховати. Потенційно можливо, але надзвичайно важко, тому що знищувати докази, документи, хтось обов'язково накапає. Це весь час відбувається в Америці, це доволі відкрита система. І тому, якби були якісь докази, що Трамп сам брав безпосередньо будь-яку участь у злочинах, то це вже би давно тому виплило. Все можливо, але я маю сумніви.
Що ж, почули.
А просто попрошу участь у вечірках, звісно річ, це не є злочином. Фото і відео, яке ви зараз показуєте, ну, там дуже багато людей було, я ж кажу, еліта західна фактично туди тусувала регулярно.